Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 2 вересня, і ми продовжуємо знайомити вас з сортами плодових дерев, які є в нашому маточному саду. Зараз ми біля дерев сливи сорту Штутгарт. Це високоврожайний сорт середньопізнього терміну достигання. Маловідомий, але дуже популярний серед знавців. Сорт німецької селекції, який отримав свою назву на честь міста Штутгарт на півдні Німеччини. Сорт відрізняється високою врожайністю, крупноплідністю, високою смаковою оцінкою і здатністю до тривалого транспортування. Дерево середньоросле, крона пірамідальної форми, плоди сливи великі, вагою 70-80 грамів, овальної форми. Колір темно-гранатовий, майже чорний, з блакитним нальотом. Сорт універсальний, стане в нагоді для різних видів використання. Сорт сливи Штутгарт має високі смакові <clears throat> якості серед слив пізнього терміну достигання. М'якоть бурштинового кольору щільна і ароматна, з приємним кисло-солодким смаком. Кісточка добре відділяється. Термін дозрівання середина вересня, початок жовтня. В цьому році термін дозрівання пришвидшений із-за погодних умов. Тривала засуха і високі температури. Слива рівномірно розподіляє плоди по кроні, а це має велике значення, провівається добре вітром, немає таких явищ, як загнивання плодів на дереві. Ми ще не зустрічали такого. А це велике значення. Дерево перещеплене, тому 4 роки. Підщепа алича, взагалі дереву 6 років. Дерево невисоке, 3 метри з половиною десь висота приблизно. Ну і крона в діаметрі тут зараз 3 метри. Висоту дерева і діаметр крони кожний собі формує, яка йому потрібна. Можна робити дерево і нижче, і вище.
І 3 метри, і 4, і навіть і 5, і 2,5. Так само і діаметр крони. Можна робити довільний. Дерево потужне, підщепа крепка, вона дасть змогу потягнути крону, яку собі забажає господар. Ну, в основному розповіли, будемо прощатися. Але перед тим, як попрощатися, ще зірвемо декілька слив. Маємо вагу, зважимо. Ну, тут кісточка відділяється дуже добре. Вона майже не тримається м'якоті, там на одній волосинці. Ну і зважимо.
Ну, в цьому році максимальної ваги плоди не мають. 64 грами, 61 грам, 66 грамів. Ну, як бачите,
Середня вага навіть не дотягує до ваги, яка є в характеристиці вказана. Погодні умови зробили свою справу. Тривала засуха і високі температури. У нас температури досягали 38 градусів. Є регіони в нашій державі, що температури були іще вищі. Ну, це зробило такий жарт невеличкий. Але і на тому будемо дякувати Богу, що і такі плоди виросли. Ну, аж на цьому вже будемо прощатись. До побачення, до нових зустрічей.